Так, Golden Mask 4 Xtreme. Тест. Ось такий от наконечник під ось такою грудкою. Грудка доволі величенька. Якраз тут ще така, виходить, від плуга канава. І в цій канаві лежить оця грудка. Значить, під оцю грудку запихаємо наконечник. Отак. Ось як воно у нас тут виглядає. І зараз попробуємо, чи він достане під грудкою. І якщо достане, чи не зачернить. Так, пробуємо. Ну, грудка доволі велика, в сантиметрах поміряємо, якої вона висоти. З цієї сторони достає. Чистим цветом. Без проблем. Нормально. Так, якщо з цієї сторони. З цієї сторони теж. Трошки наче хуже, но цветом, не зачерня. Слабше пробило, но цветом. Так, зараз я витягну наконечник, витягуємо наконечник в сторону і пробуємо без. Нема нічого. Нема нічого. Зараз поставимо назад наконечник. Там він. Пробуємо. Є таке. Ну і зараз провіримо, якої висоти грудка. Так, наша рулетка. Грудка десь в районі 17-18 сантиметрів. Смотря в якому місці. Найвищому десь 18, це якщо так взяти.